Й доброзичлива жінка, яка не пропустила ні одного семінару і форуму за 8 років роботи New Life. Живучи в невеличкому селищі Струмок, ох, яка назва гарна, Одеської області, вона будує бізнес, допомагаючи людям оздоровлюватися. Її життєве крейдо – постійно розвиватися. Вона знає, що хоче, вірить в свою ідею і надихає багатьох людей. Зустрічайте, партнер компанії в статусі, керуючий директор Сукманська Людмила.
Друзі, щиро вітаю вас сьогодні. Мені дуже приємно вас бачити. Ви такі веселі. Сергій вас трошки розворушив, звеселив. Так? І я думаю, що також буду вас далі, буду підтримувати вам такий настрій. Сьогодні тема моєї розповіді школи запрошення. Це як продовження, так? І вона дуже важлива, ця тема, бо вона є фундаментом нашого успіху та майбутньої фінансової стабільності. Це формування вміння запрошувати людей в свій бізнес. Разом зі спонсором навчаємось робити свої перші запрошення. Не треба боятися, переживати, сумніватися. 10-те запрошення буде краще першого, а 100-те краще 10-го. Для того, щоб оволодіти вмінням запрошувати на зустріч, потрібно велике бажання навчатися, бажання допомагати людям, долати труднощі та мати терпіння. Вчитель наставляв свого учня і звернув увагу на те, що в кожній справі важливо мати терпіння, щоб відпрацювати навички і досягти успіху. Учень подумав і відповів, що не у всіх справах треба терпіння. Вчитель запитав, наприклад, носити воду в решеті. Так, і тут треба терпіння. Треба дочекатися лише зими. Дуже важливо довіряти спонсору і робити так, як він пропонує, показує, тому що він має вже попередній досвід. Він знає, як успішно зробити запрошення.
Запрошення є двох типів. Запрошення з нульовою інформацією, коли ми запрошуємо людину на ідею. Наприклад, у мене є ідея, хочу поділитися з тобою. Мені запропонували нову справу. Перш ніж взятися за неї, хочу почути твою думку. Тебе гроші цікавлять? Треба зустрітися. Є справа. Мені запропонували участь у бізнес-проекті. Все надто гарно, щоб бути правдою. Допоможи розібратися. Мені потрібна твоя допомога. Допоможи розібратися. Є також запрошення з урахуванням потреб людини. Наприклад, коли ми з тобою востаннє бачились, ти сказала, що робота не залишає часу для сім'ї. Я вже, наприклад, 5 років чи місяців, днів зайнятий у справі, дякуючи якій у мене абсолютно вільний графік. Я сам подумав, що тобі буде цікаво. Давай зустрінемось. Послухай, учора зустрів Івана. Він сказав, що ти шукаєш роботу. Можливо, я тобі допоможу. Від тебе 20 хвилин уваги. І далі домовляємося, де, коли, адреса і схема далі. Буде ще й такий варіант відповідей на наше запрошення. У мене дійсно так мало часу, що й 20 хвилин не знайду. Розкажи зараз, про що йде мова. Ну, якщо тобі і 20 хвилин мало, немає часу, не зможеш знайти, щоби почути про те, що я тобі розкажу, як працювати в вільний час, то тоді вибач, навіть я не знаю, як тобі допомогти. Або, знаєш, при зустрічі мені треба буде показати тобі деякі графіки і схеми, а по телефону я це зробити не зможу. До речі, можу також і відповісти, що, наприклад, і по телефону не можна передати і смак, наприклад, кави, чаю, та тістечка якогось чи торту, так? Це все рівно, що запропонувати цей тортик по телефону поїсти, так? І тому ми пропонуємо зустріч один на один. І ці зустрічі дуже важливо назначати вдома, найкраще вдома, можна в кафе, можна де, у себе в офісі назначати, так, щоб це була обстановка, яка, ну, У людини виникало бажання довіри до вас. От, і тоді краще піде зустріч. Є також, ще далі я хотіла сказати, що якщо зустріч така продовжується довго, бо ви зустріли, наприклад, старого друга, і багато у вас питань там, в кінці найкраще нагадати йому про ціль цієї зустрічі і нагадати, ну що, ах, так, майже не забув, мені потрібно почути твою думку з приводу деяких важливих для мене запитань. Можливо, і тебе ця справа так зацікавить, хоча не впевнений. В тебе є з фінансами все в нормі, в тебе все з фінансами в нормі. Зможеш приділити мені 20 хвилин завтра чи післязавтра? Я ще також хочу деякі варіанти навести, наприклад, привіт, Іван, це Аня. У мене є пропозиція, яка тебе зацікавить. Я знаю тебе не один рік і впевнена, що це те, що тобі потрібно. Або привіт, Олено, давно тебе не бачила, чудово виглядаєш. Пропоную тобі зустрітися завтра чи післязавтра у мене в офісі. Тобі зручно о 10 чи 15 годині. Доброго дня, Маша. Ти, як і я, вийшла на пенсію. Думаю, тобі також потрібен додатковий дохід. Давай зустрінемося завтра чи післязавтра в 10 чи в 18. І пропонуємо, тобто вибір без вибору. Привіт, я працюю в компанії, яка зараз набирає своїх представників в нашому регіоні або в місті, в селі. Думаю, це для тебе гарна перспектива. Якщо цікаво, то зустрічаємося завтра о 15 чи 18. Якщо тобі не цікаво, я знайду іншу людину. То як, зустрічаємося чи ні? Так, даємо таку пропозицію і трошки інтригуємо. Запрошення наші також мають свою структуру. Наприклад, перше, привітатись, назвати себе, впевнитися, що співбесідник зрозумів, з ким розмовляє. Це якщо розмовляємо ми по телефону. Поцікавитись, як справи, чи є можливість розмовляти, бо людина може бути в машині, в метро, в гостях, на роботі і на важливій зустрічі. Сама пропозиція далі. Далі дата і місце зустрічі чітко визначаються, обов'язково давати варіанти дати і часу. На питання, що конкретно, як, для чого, може по телефону розкажи, можна відповідати так. Я не можу тобі розказати по телефону про те, що можеш побачити своїми очима. Посміхнутись і заінтригувати. Про справи про телефон не говорять. Просто прийди, мені потрібна твоя підтримка.
За чашкою кафи ми вирішимо всі питання і на кінець побачимось вживу, а не по телефону. Я тебе колись підводив? Я поважаю і ціную твій час і не підведу. Ще раз нагадую, що важливо запрошувати додому, так, і там на нейтральній стороні людину. І ще важливо не запрошувати ні в якому разі і назначати зустрічі у людини на роботі, тому що вона там буде себе чувствувати господарем положення, і нам буде важкувато з ними працювати. І дуже часто нам доводиться робити запрошення при випадкових зустрічах. Так? Коли ми зустрілися з друзями або зовсім з випадковими людьми. Тому нам треба бути завжди готовими до таких зустрічей, мати варіанти цих зустрічей, запрошень, і потрібно на ходу зорієнтуватись. І таким чином ми напрацьовуємо досвід і професіоналізм мережевика. Ваші запрошування будуть удосконалюватися з кожним днем і ставати більш впевненими і цікавими. Головне – запрошувати. Цей процес і є головним двигуном бізнесу. Спочатку є сумніви, переживання, страхи, але цей бар'єр треба подолати раз і назавжди. Головне – відкритість до людини і бажання їй допомогти. І, звичайно, наші вірні спонсори допоможуть нам в цьому. А труднощі роблять наше життя крутішими. І ще хочу декілька слів сказати, особливо хочу поділитися з вами враженнями про марафон, який по командоутворення, який ми проходили тепер. Я дуже вдячна майстру Тригуб Тетяні Федорівні і коронованому діамантовому директору Анні Леонідівні за Бойко за цей марафон, тому що він дав дуже багато мені корисної інформації. Я вдячна за цю інформацію і за цей досвід. От, і приймала участь, хоч і не до кінця, але це був початок уже моїх дій. От, для мене було важко подолати деякі бар'єри, але я отримала масу прикладів, зразків других дівчат, других партнерів, які виставили свої роботи, відео, запрошення. Це був великий приклад для мене. Я дуже щиро дякую дівчатам, які не побоялися, бо в нас теж такі є бар'єри, і вони прийняли участь, і ми разом були в цьому марафоні.
Це дуже цінний досвід для мене, великий поштовх до дії, системної роботи, і з'явилось ще більше планів і впевненості в їхньому виконанні. Ми навчалися робити запрошення на презентацію, на день народження, на бізнес, на семінари запрошували, на інші заходи і вчилися ці запрошення робити в соцмережах. Це дуже важливо. Я на початку говорила більше таке, це зустрічі і запрошення більше або на тет на тет, або два на один. А це такі запрошення, які ми в соцмережах робили. Це дуже важливо зараз на даному етапі. Я думаю, що і далі буде, і треба цьому навчатися і приділяти велику увагу. От. Ми з вами там навчалися працювати умом, а не тільки трудом. І є такий вираз: у колгоспі працював найтяжче кінь, але головою колгоспу він так і не став. Тому вчимося працювати головою, працювати умом, використовувати всі знання. І бажаю вам відкритих, активних, щирих, позитивних, чесних людей, яких ви будете запрошувати, так, які прийдуть до ваших команд. Бажаю щастя, миру і всього найкращого. Дякую за увагу.